Ходжу на червоне я світло, порушую догми і норми, і ще почуття не доквітли, і штиль переходить у шторми. І ще ні тебе не забути, ні те, що ніколи не сталось, ні тої п'янкої отрути, що так нам чомусь не дісталось. Було, не було, все в тумані. Не знаєш, а що ж забувати? Чи те, що скінчиться обманом, чи те, що не випало мати?